Розкажи, хто тобі цей Мустафа Аджиміл? Ми не знайомі. Це не тільки твій обов'язок. Поїхати і підтримати його. Ти кого підтримуєш? Ворога всього трудового радянського народу. І нікуди ти не поїдеш. я тебе тоді? Не пристрелив. 303 дні без мабуть, bir gün içinde yaşanan Her bir ayrılsan da. Seni nar içinde yorucu yalnızım. Uy, şmalınu Зашки, Жаль, показав що Ленін дурак послухати вас то буде кримською татаркою в радянському союзі це вже проти закону а хіба ні я шано Знаєш, що радянська влада найкраща в світі. Тому що вона думає не тільки про тебе, а й замість тебе. Не боку шла. Сонсу Знає, який він насправді наш Крим. Далка наш всі сіми, пана і териш, під бориш